Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, і ми з вами познайомимося з однією казкою. Але спочатку відгадайте мою загадку. Мухи білі прилітають, на головоньки сідають, замітають ці доріжки і дарують діткам сніжки. Хто ж дарує жартома білі мухи? Це зима. Зима – найчарівніша, найказковіша пора року. В цей час відбуваються різні дива. І сьогодні я вам прочитаю казку, яка називається «Рукавичка». Напевно, ви вже знайомі з нею, бо це українська народна казка. Але сьогодні я вам прочитаю казку «Рукавичка», яку написала українська письменниця Наталя Забіла. По ялинку внучка з дідом йшли по лісу навмання, а за ними бігло слідом довговухе цуценя. Задивилась, мабуть, внучка на ялинку, на сосну і зронила якось з ручки рукавичку хутряну. Рукавичка невеличка на снігу собі лежить. Раптом мишка тишком-нишком з нірки вилізла і біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є? Тільки голосу з хатинки щось ніхто не подає. Влізла мишка в рукавичку і сама в ній стала жить. Раптом зайчик-побігайчик з-під ялиночки біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є? Чує зайчик із хатинки, хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка, ну а ти хто? Що за гість? А є зайчик-побігайчик, довгі вуха, куций хвіст. Вліз і зайчик в рукавичку, стали вдвох у хатці жить. Раптом білка стрип із гілки та по стежечці біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є. Чує білочка з хатинки, хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка, є тут зайчик куций хвіст, а я білка тепла шубка, невеличка я на зріст. Влізла й білка в рукавичку, стали втрьох у хатці жить. Глядь-поглядь, аж ось лисичка попід соснами біжить.
Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є. Чує лиска із хатинки, хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка, є тут зайчик куций хвіст, є тут білка тепла шубка. Ну а ти хто? Що за гість? Хто ж не зна мене, лисичку, і вигадливу, і метку? Влізла й лиска в рукавичку, примостилась у кутку. Ще й кабан прибіг і класти, і куниця, й їжачок, тут і гольці ніде впасти, стільки сміху й балачок. Рукавичка невеличка на снігу собі лежить, а з барлоги на дорогу вийшов заспаний ведмідь. Що за зборище зібралось? Що за хата? Хто тут є? Хто здіймає сміх та галас? Зовсім спати не дає. Є тут мишка гострозубка, є тут зайчик куций хвіст, є тут білка тепла шубка, що малесенька на зріст. Ще й лисичка є сестриця, і вигадлива, і метка. Є кабан, їжак, куниця. Ну, а хто це нас ляка? Я ведмідь, я хочу спати, сміху жартів не люблю. Сяду я на вашу хату, всіх вас разом роздавлю. Злий ведмідь гарчить, лютує, ломить всі кущі підряд. Що робити? Хто врятує переляканих звірят? А тим часом дід та внучка вже ялинку принесли, та у внучки змерзла ручка, що аж зашпори зайшли. Рукавичка де ж поділась, загубила, ай-яй-яй. Побіжи, мій песик милий, рукавичку відшукай. Песик дівчинку послухав, хвіст угору в землю ніс і примчався скільки духу на те саме місце в ліс. Рукавичка, як живая, ходить ходором тремтить, а до неї підступає розлютований ведмідь. Як загавкав пес на нього, аж ведмідь оторопів, зразу втік і до барлогу, причаївся й захропів. Тут звірята всі зраділи, стали песика хвалить, що прогнав ведмедя сміло, не злякався ні на мить. Каже песик, дуже прошу інше мешкання знайти. Треба дівчинці хорошій рукавичку віднести. А хіба це рукавичка? Загукали всі. Невже? В нас нема такої звички забирать собі чуже. Всі ми підемо з тобою рукавичку повернуть.
І веселою юрбою звірі вирушили в путь. До дівчатка за хвилинку рукавичку віднесли і всі разом круг ялинки танцювати почали. Вам сподобалась казка? А про кого вона? Про лісових звірят, про дівчинку. А що казкового в ній? Всі звірі розмовляли. А чи могли вони всі поміститися в рукавичці? Звичайно, ні. А що зробили звірі, коли віднесли рукавичку дівчинці? Почали танцювати навколо ялинки. Тож я вам теж пропоную трошки порухатись і потанцювати, як звірята. Молодці! Але я вам пропоную розповісти цю казочку своїм друзям та знайомим, а допоможе вам цьому мнемотаблиця. Тож я вам бажаю успіхів! На все добре, до побачення!